Я просто приймав участь в такому.
засумував, чесно.
Тобто мене запрошували якраз як людину, яка, е, яка знається, да, яка постійно намагається спілкуватися.
Клас.
І от ми теж працювали в режимі так званого світового кафе, можливо, знаєте, да, коли ділять людей на групи і дають їм різні завдання, і кожен пропрацьовує якусь свою частину роботи, наприклад, питання колаборації.
Угу.
Як треба вживати, кого за що треба саджати, кого за що треба там люструвати, кого прощати.
Кого прощати? Ага.
Да?
Угу.
І от, наприклад, одна група робить цю роботу як власний проект, інша заходить, критикує дуже сильно, там розбирає, да? Там і ще одна там теж. І отак от ти, ти, ти постійно змінюєшся, тобто тут щось ти пропрацьовуєш, а тут ти навпаки такий критик-критик і намагаєшся знайти слабке місце. І мені це сподобалося, я бачив рівень, там були, знову ж таки, представники міністерств, народні депутати, і тут я прям задоволений. Я готовий насправді підтримати, що це робиться, і сподіваюся, що буде ефект.
Клас.
Да.
Дякую вам за добру звістку.